Відносини із собою, як їх побудувати, частина друга. Це про те, скільки ви часу приділяєте своїм власним інтересам, хобі, чи дослухаєтеся ви до своїх бажань, чи дозволяєте ви собі спілкування з приємними для вас людьми. Давайте подумаємо про це. Напишіть мені в коментарях, чи знаходите ви час на свої хобі, на свої якісь інтереси поза вашою основною діяльністю, поза вашою родиною, поза вашими щоденними обов'язками. Чи знаходите ви час для себе? Що б це не означало? Це може бути полежати в ванні, сходити на манікюр, потеребенькати з подругами, посидіти в тиші, виїхати на природу. Я не знаю, що у вас? Що у вас? Чи дозволяєте ви собі такий час? Чи приділяєте ви собі час? Чи залишаєтеся ви у тиші із самим собою, без гаджетів, без телефонів, без телевізорів, без посторонніх шумів? Чи є у вас можливість поговорити із собою? Хоча б 5 хвилин на день. Чи скільки у вас є? Розкажіть мені, будь ласка, у коментарях.